Якщо у вас нема магістрального газу і ви власник електрокотла і получаєте величезну платіжку за опалення, або у вас стоїть газовий котел і невеличка сонячна станція, показую рішення, яке буде економити вам кошти. Зовні будинку можна установити отакий от зовнішній блок, схожий на зовнішній блок кондиціонера. Ну, а внутрі будинку поставити внутрішній блок, який схожий на ваш електрокотел або газовий котел. І цією системою можна взагалі жити в будинку там 100-150 квадратних метрів, ну реально там за копійки, там до 1000 гривень взимку. Внутрі будинку місця багато воно не займає. У вас стоїть отакий внутрішній блок з отаким класним дисплейчиком і невеличка буферна ємкость, ну і насосик, який буде працювати на вашу систему опалення. Рішення з тепловим насосом забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Тому, друзі, якщо у вас велика платіжка і ви хочете економити, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду, слава українцям!